164-й день вторгнення російських агресорів. Окупанти знову завдали ударів по Харкову. Ракети випустили із сусіднього Білгорода. Вчергове під прицілом виключно цивільна інфраструктура.
Звуки взрывов слышал весь Харьков. Предварительно прилетело в Слободской район. Спасатели уже там. Пока информации о пострадавших нет. Надеюсь, что так и будет.
Це повідомлення з'явилось на офіційному телеграм-каналі мера Харкова о першій ночі. Згодом стало відомо, що від удару ракети горіла покрівля одноповерхової нежитлової будівлі.
Будь-які військові об'єкти на цій території відсутні. Під час огляду місця події виявлено металеві фрагменти ракети, які за своїми ознаками відповідають типу ракет С-300.
Також зафіксували влучання ракет на території об'єкту інфраструктури в індустріальному районі. А через кілька хвилин окупанти вдарили ракетою по населеному пункту Харківського району. За даними військових, кілька ракет підірвалися на території Російської Федерації.
Не видаючи військову таємницю, сьогодні на Харківщині не долетіли за призначенням немало подарунків від росіян, за що вкотре дякуємо нашим ЗСУ.
Багато ударів протягом доби зазнали Золочівський, Чугуївський, Харківський, Ізюмський райони. В Ізюмському районі поранено молодих чоловіка та жінку. За даними рятувальників, через обстріли на Харківщині цієї доби сталися дві масштабні пожежі.
Так, близько 12:30 ракетним ударом з боку рашистів частково зруйнована одноповерхова нежитлова будівля у Слобідському районі Харкова. В ній загорілась покрівля на площі близько 30 квадратних метрів. До ліквідації пожежі були залучені два оперативних відділення пожежно-рятувальної служби ДСНС. Жертв та постраждалих немає.
Щодо новин з фронту, бої на Харківщині тривають.
Загарбники продовжують вести розвідку та намагаються атакувати позиції наших захисників. Тримаємося на всіх напрямках.
48-51 плюс.
Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.
6 серпня близько першої години ночі російські військові здійснили ракетний обстріл Слобідського району Харкова. Внаслідок удару окупантів частково зруйновано складське приміщення одного з підприємств. Будь-які військові об'єкти на цій території відсутні. Під час огляду місця події виявлено металеві фрагменти ракети, які за своїми ознаками відповідають типу ракет С-300. За попередніми даними, окупанти здійснювали обстріл з Білгородської області Російської Федерації.
Їхній тихий вечір перетворився на жах. Жах, що вони запам'ятають назавжди у своєму житті, а на згадку буде не тільки страх, а й вибиті вікна та посічені автівки. Таким він був вечір четверга у мешканців Павлового Поля.
Было очень громко. Сначала было где-то ну, недалеко один обстрел, то есть там несколько снарядов прилетело. Мы побежали в коридор с женой, а потом второй прилет был уже близко и разбило окна. Конечно, было очень шумно. Мы думали, что там не то, что окон, что там ничего нету. Вот. Ну, не знаю, что это было, град или что. Ну, было страшно, да. Разбилось окно, вот, ну, полностью его надо менять. Вот. Ну и там по подъезду тоже там окна повылетали, и пробило газовую трубу, пошел газ, и пришлось сразу вызывать коммунальщиков. Ну, 104 мы набрали, сразу приехали, залатали, ну вот и все, и газ уже не шел. Вот. Ну, конечно, перепугались, когда увидели, что газ, и побежали в другой подъезд, там сидели, прятались. Ну, ночью, конечно, сидели в коридоре, там и спали.
Я в жизни много видел. И смерти, и страшного. Но вчера страшно было. Ну, мысль была страшно умереть просто ни за что. Я как раз курил на балконе, когда первых три лупануло где-то там. А потом рядом. Но рядом, наверное, я так и не понял, потому что темно было. Вы знаете, я вспоминаю, как я к двери входной бежал, чуть ли не на коленях. Потому что как начал рваться, ну вот кажется, что вот под балконом. Ну, мысль была, конечно, за родных, потому что... Ну, война вообще-то это ужасное дело, в каком бы она виде ни была там. Но вчера было страшно. Вот страшно было на самом деле, что мне потом трясло полчаса, наверное. Не от того, что там я боялся умереть, просто боялся умереть по-глупому, понимаете, ни за что. За что? От кого? Вот что интересно.
За даними слідства, 4 серпня 2022 року близько 22 години було здійснено обстріл одного із житлових масивів Шевченківського району міста Харкова, за результатом чого було пошкоджено Багатоповерхівки, низку автівок, а також є 4 поранені людини. На даний час в рамках кримінального провадження проводяться першочергові слідчі дії, а саме огляд місця події, вилучаються уламки вказаних снарядів, також проводяться допити свідків та очевидців, а також допити потерпілих. За наслідками цього буде призначено відповідні судові експертизи щодо калібру та виду озброєння, з якого було здійснено обстріл. Також призначено судові будівельні експертизи щодо визначення матеріальних збитків, які були заподіяні внаслідок обстрілу, а також судово-медичні експертизи щодо поранених осіб. За попередніми даними, обстріл було проведено із реактивної системи залпового вогню із касетними боєприпасами.
С самого утра мы устраняем прилет вчерашнего вечера, который пришел в Павловое поле. Забиваем ОСБ, чтобы люди как-то могли комфортно обитать тут.
То, что сегодня творит российский агрессор, это планомерное запугивание города Харькова, населения города Харькова, харьковчан. Абсолютно точно ничего у них не получится. Дух харьковский никогда им не сломать. А то, что сегодня мы видим здесь после вечерних и ночных обстрелов, это, знаете, здесь нет ни одного военного объекта. И то, что сегодня российские агрессоры делают, это не война против военных. Это планомерный геноцид против харьковчан, геноцид против украинской нации, украинского народа. И обстреливать жилые микрорайоны, обстреливать школы, обстреливать детские садики, магазины. Но это, знаете, особый цинизм. Особый цинизм, который сегодня происходит в российской армии, и российские агрессоры пытаются этим напугать всех, деморализовать нас, но абсолютно точно у них ничего не получится. Победа будет за нами. Харьков выстоит, Украина выстоит и обязательно победит.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Харьковские известия.
У Харкові діє міцна та потужна координаційна волонтерська рада. Свою роботу вона спрямовує на об'єднання всіх міських організацій, які допомагають Харкову, мешканцям подолати труднощі воєнного часу. Очолюють раду самі волонтери, зазначає Ігор Терехов.
Моя задача, задача мэрии, задача команды сегодня помогать волонтерам. Есть вопросы, которые нужно координировать, есть вопросы, которые нам необходимо совместно делать. И вот на первом координационном совете были приняты определенные решения, начиная от создания реестра тех людей, которые нуждаются в помощи. И это такое будет мощное программное обеспечение, программу, которую волонтеры вместе с нами будут разрабатывать.
Ця програма дозволить оперативніше реагувати на потреби людей, тим самим швидше і максимально якісно допомагати тим, хто чекає на підтримку, говорить мер Харкова. Є багато задач, які мерія вирішує разом з волонтерським рухом ще від початку російського вторгнення. Харківськими волонтерами проведена величезна робота, зазначає мер.
Я выразил на первой координационной встрече огромную благодарность нашим волонтерам, которые вместе с нами, начиная с первых дней войны, удерживали ситуацию в городе. И именно благодаря нашим совместным действиям, благодаря нашим совместным усилиям ситуация в городе управляема и стабильна.
Яна Біляєва, Харьковские известия.
53 тисячі кубометрів сміття вивезли працівники спеціалізованого підприємства. Це статистика робіт комунальників за тиждень. Як повідомили у комплексі з вивозу побутових відходів, жоден з водіїв та вантажників не відмовився виходити на роботу, незважаючи на небезпеку. Тож всі маршрути обслуговуються.
Результати нашої роботи харків'яни бачать у себе у дворах. Побутові відходи вивозяться, двори стали чистішими, стихійні звалища ліквідуються. Ми прохаємо харків'ян своєчасно оплачувати послуги по поводженню з побутовими відходами.
Крім того, комунальники ліквідують ще й наслідки негоди, що трапилися 4 серпня.
У Харкові впало 23 дерева та 30 гілок за 37 адресами. Станом на 10 ранку робітники розпилили 11 дерев та 21 гілку. І вже вивезено 20 дерев та гілок. Роботи продовжуються.
До того ж, комунальники чистять решітки дощоприймальних колодязів. Роботи виконуються по проспектам Гагаріна, Льва Ландау та по вулицям Северина Потоцького, Свистуна і Сидоренківській. Яна Щетиніна та Андрій Паколов. Харьковские известия. Харків активно готують до опалювального сезону. Працівники тепломереж щодня виконують необхідні поточні ремонти та лагодять об'єкти, що постраждали від обстрілів. Проте зараз працівники підприємства усувають наслідки негоди. Справа в тому, що через надмірні опади були затоплені теплові камери, канали теплотрас та підвали будинків. Як кажуть в КП ХТМ, ані війна, ані негода не збивають графіки робіт. Зокрема, на Північній Салтівці в одній з котелень вже встановили нове обладнання.
До того ж, на котельнях Північної Салтівки та П'ятихаток відновлюють устаткування та закривають контури приміщень сендвіч-панелями для більш ефективного енергозбереження. Також триває реконструкція котелень за проектами Світового банку. Крім того, тепловики прискорили монтаж та підключення пересувних котелень. Разом із тим тривають роботи з відновлення теплотрас, що зазнали обстрілів. Так само продовжуються і планові ремонти та реконструкція теплових камер.
20 літрів бензину на один автомобіль. Такі обмеження можуть чекати українських автолюбителів уже восени, застерігають аналітики. Найближчим часом дефіциту палива в Україні не очікується. Проте восени знову можуть ввести обмеження на продаж бензину, каже один з провідних експертів енергетичних програм. Держава активно моніторить ринок нафтопродуктів і приймає необхідні рішення, щоб збалансувати попит і пропозицію, в тому числі за рахунок поставок залізничним транспортом.
За моїми спостереженнями, держава так само поставлятиме додаткові партії, щоб не виник дефіцит палива в перші місяці осені, тому гострого дефіциту очікувати не варто.
Вже цього місяця планується завести в Україну велику партію нафтопродуктів. Зі збільшенням пропозицій і стабілізацією ситуації на нафторинку бензин має впасти в ціні. Хоча через стрибки курсу гривні зниження буде несуттєве. В гонитві за дешевим паливом експерти також радять водіям бути обережними з вибором АЗС, бо є вірогідність заправити автівку контрафактом. Неякісна солярка руйнує паливну систему. Її заміна чи ремонт, якщо заправились один раз, кажуть спеціалісти автосервісу, буде коштувати чималих грошей. Тож все ж таки, радять експерти, варто купувати бензин на автозаправочних станціях відомих мереж. А ось ціна на автогаз навіть знизиться. На українських заправках газ почав дешевшати ще всередині червня.
Що стосується газу, швидше за все ціни на нього ще зменшаться. Про це свідчить надлишок пропозиції на ринку.
Проте попереду сезонний пік споживання бензину та дизелю, кажуть експерти, адже вже скоро почнуться жнива. Тож до кінця року може виникнути дефіцит дизельного палива і, як наслідок, зростання ціни на нього.
Крім того, до кінця року трейдерам складніше буде знаходити необхідні об'єми палива на ринках країн ЄС, адже з грудня запрацює ембарго на використання імпортуємих з Російської Федерації нафтопродуктів. Таким чином, нафтопереробні підприємства Венгрії, Болгарії, Чехії, Словакії будуть виробляти паливо для внутрішнього споживання в своїх країнах.
Тож, на думку експертів, пропозиція нафтопродуктів на ринку ЄС зменшиться, і ціна на паливо для українців наприкінці року може знову зрости. Яна Біляєва, Харьковские известия.